Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, На вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, Озера й річки, і глибокі ставки, Лани неосяжні, і гори, й долини, Цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ох, тьох, тьох, він тьох, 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 та музика грає. Бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє.